Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо розпізнавати частини мови за питаннями. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаймо. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 110-111. Вправа «Дерево успіху». Пропоную вам одягти дерево листочками певного кольору. Оберіть зелений, жовтий або жовто-гарячий. Ті, хто обрали зелені листочки, будуть успішними на уроці. Ті, хто обрали жовті – активними. А ті, хто обрали жовто-гарячі, будуть гарно спілкуватися на уроці. Давайте пригадаємо з вами слова, які вивчали протягом багатьох уроків. Іменники. Вони означають назву предмета. Прикметники означають ознаку предмета. Дієслова означають дію предмета. Числівники означають кількість предметів. Службові слова служать для зв'язку слів у реченні. Гаджик дізнався, що іменники, прикметники, дієслова, числівники, службові слова називаються частинами мови. Запам'ятаємо з вами правило, що мова складається зі слів. Слова – це іменники, прикметники, дієслова, числівники, службові слова – є частинами мови. Зараз відкрити свої робочі зошити. Запишемо число «Класна робота». Не забудьте пропустити два робочих рядочки від вашого останнього запису. В каліграфічній хвилинці сьогодні запишемо велику маленьку букву Ч, потім дві маленькі букви Ч, слово час, далі аст, сти, тин, ини, мов, ови. І запишемо фразу частини мови. Прочитайте текст. Пройшов дощ, пісок вологий. То дівчатка пекли торти. Один з ромашками, другий з нагідками, третій найкращий з трояндовими пелюстками. Івась допомагав, квіточки збирав. Поставте питання до виділених слів.
Дощ. Що? Пісок. Що? Дівчатка. Хто? Торти. Що? Івась. Хто? Квіточки? Що? Як називаються ці частини мови? Правильно, діти, це іменники. Пригадаємо з вами правило. Іменники називають предмети і відповідають на питання «хто» або «що». Запишіть з попередньої вправи виділені слова в дві колонки. В першу – слова, які відповідають на запитання «що», в другу – слова, які відповідають на запитання «хто». Також допишіть в кожну колонку ще по два слова. Давайте перевіримо. Що? Дощ, пісок, торти, квіточки. Я ще дописала ромашка і троянда. Ви можете будь-які слова. Хто? Дівчатка Івась. Я ще дописала хлопчик і Оленка. Напишіть відповідь на запитання щебетунчика. Скільки тортів зробили діти? Число діти записуйте словом. Отже, скільки тортів зробили діти? Діти зробили 3 торти. Підкресліть в записаному реченні числівник. Правильно, це слово «три». Поясніть, як ви його розпізнали. Правильно, числівники відповідають на запитання «скільки» і означають кількість предметів. Розкажіть, чи доводилося вам у своєму житті щось робити з піску? Де саме це було і коли? Зараз трошечки з вами відпочинемо.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Прочитайте текст. Маленька Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. «Хай небо буде ясне», – сказала вона і намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», – сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. Поставте питання до виділених слів. Маленька. Яка? Блакитний. Який? Ясне. Яке? Жовтий. Який? Як називаються ці частини мови? Правильно, діти, це прикметники. Пригадаємо з вами правило. Прикметники називають ознаки предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які. Пригадайте, ми говорили з вами, прикметники розказують нам про зовнішній вигляд предмета. Випишіть з попередньої вправи прикметники разом з іменниками, з якими вони зв'язані, за зразком. Подивіться зразок. Листя, пишемо іменник, далі в дужках ставимо запитання, яке, і пишемо прикметник зелене. Таким самим чином зробіть попереднє завдання. Давайте перевіримо. Марійка, яка маленька, олівець який блакитний, небо яке ясне, олівець який жовтий. Прочитайте наступний текст. Найкраще на майданчику гойдалка. Якщо розгойдатися дуже сильно, то можна злітати високо-високо. Я літаю, а малюки порпаються в піску. Я літаю, а Марко з'їжджає з гірки. Я літаю, Марків дід садить квіти. Знайдіть слова, які називають дії.
Розгойдатися, злітати. Ще шукаємо, дітки. Літаю, порпаються, знову літаю, з'їжджає, літаю, садить. Поставте до цих слів питання. Розгойдатися – що зробити? Злітати – що робити? Літаю – що роблю? Порпаються – що роблять? Літаю – що роблю? З'їжджає – що робить? Літаю – що роблю? Садить – що робить? Як називаються ці частини мови? Правильно, діти, це дієслова. Давайте пригадаємо з вами правило. Дієслова називають дії предметів і відповідають на питання, що робить, що роблять, що робити, що зробити, і ще їх дуже багато. Запишіть відповідь на запитання читалочки. На чому літала дівчинка? Перевіримо. Дівчинка літала на гойдалці. Підкресліть службове слово. Вірно, службове слово тут «на». Як ви дізналися про це? Вірно, діти, службові слова – це маленькі слова, які не відповідають на жодне запитання і служать для зв'язку слів у реченні. Визначте, якою частиною мови є подані слова. Для цього треба поставити до кожного слова запитання. Діти. Хто? Це іменник, правильно. Подвір'я. Що? Це іменник. Шкільне. Яке? Це прикметник. Вийшли. Що зробили? Це дієслово. На. Поставити запитання не можна. Це службове слово. Молодці. Складіть з цих слів речення і запишіть собі в зошит. Перевіримо. Діти вийшли на шкільне подвір'я.
Домашнє завдання. Виконайте вправу 11 на сторінці 111. У вправі вам потрібно написати 3-4 речення про те, чим ви любите займатися у вільний час. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання, про які слова ми говорили сьогодні на уроці. Як називаються ці слова? Правильно, це частини мови, діти. Дякую вам за урок. Оберіть відповідний смайлик вашого настрою, вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошит. До побачення!